Традиційний розіграш Кубка Слобожанщини зі спортивної аеробіки зібрав на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету неймовірно величезну кількість претендентів на нагороди. Віце-президент Української федерації спортивної аеробіки Аліна Прийменко, обласний спортивний міністр Дмитро Антушенко і головний суддя розіграшу Кубка Слобожанщини, президент обласної профільної федерації Оксана Дубинська привітали учасників з усіх регіонів України, побажавши успішно виступити і здобути заслужені нагороди у чесній спортивній боротьбі. Відзначу тих наших земляків, виступів яких з нетерпінням чекали і на успіх яких прогнозовано розраховували. Зауважу, що гідну конкуренцію сумчанам, вихованцям спортивних шкіл «Фрунзенець» і «Спартак» склали представники Дмитрівської «Бригантини», Житомирської юності, атлети Києва, Харкова і Черкас. Сумчанин Станіслав Галайда у індивідуальних виступах юнаків віком до дванадцяти років святкував перемогу у боротьбі з Іллею Стародубом з Дмитрова і земляком Давидом Матвієнком. Поступаючись у складності програми, він випередив конкурентів за артистизмом і технічною майстерністю, набравши шістнадцять і вісімсот сімдесят шість тисячних бала. Стародуб відстав на двісті сімнадцять тисячних бала. Свою другу чемпіонську нагороду Галайда здобув у парі з Анною Зимогляд з сумою балів шістнадцять сімсот у безкомпромісній боротьбі, випередивши дуети з Дмитрова Ярослав Хлистун, Ілля Стародуб і житомирську пару Софія Омелянчук, Олександр Гаврушкевич. Зимогляд, до речі, з сумою сімнадцять триста сімнадцять стала кращою у індивідуальних змаганнях десятирічних дівчат, випередивши житомирянку Христину Юрковську, у якої сімнадцять двісті п'ятдесят, і здобула бронзу у складі сумської дитячої степ-команди. У індивідуальній програмі серед кадетів Владислав Великодний посів друге місце з сумою сімнадцять і вісімсот сімнадцять сотих бала. У житомирянина Олександра Поліщука вісімнадцять сто тридцять три, і він переможець, продемонструвавши вищу технічну майстерність значно складнішої програми. А от у парі з Анастасією Литвин Великодний здобув чемпіонську нагороду у парних змаганнях лише на п'ятдесят тисячних бала шістнадцять триста п'ятдесят проти шістнадцяти трьохсот, випередивши дмитрівців Тетяну Стародуб і Данилу Нікітенка. Надзвичайно гострою була конкуренція у індивідуальних виступах одинадцятирічних дівчат, де третьою сумою сімнадцять п'ятсот тридцять три стала сумчанка Анастасія Курашвілі. Лічені п'ятдесят тисячних бала вона програла переможниці дмитрівчанці Орині Толкачовій, менш ніж двадцять п'ять тисячних бала срібній призерці житомирянці Євгенії Недзвецькій. У змаганнях же трійок цієї вікової групи Курашвілі разом з Емілією Попільнюх і Олександрою Міщенко вже друга після житомирського тріо. Анастасія Литвин серед чотирнадцятирічних стала кращою у індивідуальних виступах з відмінною сумою дев'ятнадцять сімнадцять тисячних. А бронзовою призерка у цьому виді програми ще одна сумчанка Ксенія Литовченко, яка з сумою балів вісімнадцять чотириста тисячних програла двісті п'ятдесят тисячних бала дмитрівчанці Анастасії Фадєєвій.
Ці ж дівчата Литвин і Литовченко здобули срібні медалі у складі збірної команди сумчанок у розділі «Денс», а Литовченко разом з Владою Ігнатьєвою і Дар'єю Лизогуб медаль такого ж гатунку виграла у змаганнях тріо серед кадетів. Справжньою окрасою турніру став виступ сумської збірної степ-команди у змаганнях кадетів. Анастасія Литвин, Ксенія Литовченко, Влада Ігнатьєва, Дар'я Лизогуб, Аліна Сіробаба, Влада Верба, Карина Житник і Катерина Винник з сумою шістнадцять і дев'ятсот п'ятдесят тисячних бала поділили першість разом з суперницями з Димитрова менш ніж на триста тисячних бала, випередивши житомирян, які посіли третє місце. Бронза у цьому ж виді програми з сумської дитячої степ-команди на чолі з Анною Зимогляд. Якщо ви не встигли полічити кількість нагород, здобутих нашими земляками, то я вам підкажу: десять золотих, шість срібних і дев'ять бронзових медалей, з якими сумчани здобули Кубок Слобожанщини, випередивши команди Димитрова і Житомира. Вельми представницьким команди з вісімнадцяти вищих навчальних закладів республіки виявився чемпіонат України зі спортивної аеробіки серед студентів, який відбувся наступного дня після розіграшу Кубка Слобожанщини. Почався він приємною подією – врученням майстерських посвідчень від президента Федерації спортивної аеробіки і фітнесу України Тетяни Пасічної. Одержала їх студентка Банківської академії Тетяна Сидорук, представниця Державного педуніверситету Карина Улько і один з арбітрів студентського чемпіонату Ірина Дух, яка вже завершила спортивну кар'єру і почала кар'єру тренерську в Д Ю С Ш «Фрунзенець». Ну а тепер про події на паркеті. Справжньою героїнею чемпіонату серед сумчанок стала студентка Інституту фізкультури Катерина Великодна. Почала свої виступи вона не так вже й вдало, як того хотілося б її тренеру Оксані Дубинській і батьку відомому у недалекому минулому борцю вільного стилю Геннадію Великодному, який у дев'яносто другому посів п'яте місце на чемпіонаті Європи. У індивідуальній програмі Катерина на п'ятому місці з сумою дев'ятнадцять і сто п'ятдесят тисячних бала. А от усі наступні виходи на майданчик Великодна завершувала з нагородами. Разом з Анною Корнієнко і Мариною Рудик вона з сумою балів вісімнадцять сімсот сорок чотири тисячних виграє змагання трійок, випередивши пару трійок із Запорізької області. Група у складі Великодна, Корнієнко, Маргарита Петренко, Марина Фуртат і Ольга Мариченко, набравши вісімнадцять і п'ятсот вісімдесят три тисячні бала, значно випередила найближчих переслідувачів команду Запорізького національного університету, у яких шістнадцять дев'ятсот сімдесят дві тисячних бала, і киянок, у яких на цілий бал менше. У ще двох розділах програми чемпіонату у представниць С Д П У імені Макаренка разом з Катериною Великодною срібні медалі. Це аероденс, де сумчанки однією десятою бала поступилися запоріжанкам, і степ, у якому наша команда з оцінкою шістнадцять вісімсот п'ятдесят на триста тисячних бала відстала від команди Запорізького національного технічного університету.
Що ж до представниць двох інших вищих навчальних закладів обласного центру, то тріо дівчат з СумДУ Маргарита Лісовенко, Олександра Салтиш і Світлана Сітало посіли вельми високе п'яте місце, а фанк-команда Держуніверситету на дев'ятій позиції у підсумковому протоколі з оцінкою сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят тисячних бала. У цьому ж виді програми дівчата з Банківської академії сьомі дев'ятнадцять п'ятдесят тисячних, а степ-команда О А Б С у складі Катерина Ємцова, Аліна Іванова, Тетяна Сидорук, Ольга Шишоніна, Аріна Трофименко, Юлія Ходорєва, Дарина Чмихун і Олена Стадник піднялися на п'яте місце після двох запорізьких гуртів дівчат з педуніверситету і киянок. У командному рейтингу збірна сумських вищих навчальних закладів на другому місці, поступившись представникам Запорізької області і випередивши збірну київських університетів.